Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Старий світ проти. Парламентська асамблея Ради Європи ПАРЕ закликала Міжнародний олімпійський комітет не допускати росіян та білорусів до Олімпіади дві тисячі двадцять чотири в Парижі, а також до всіх інших великих спортивних подій, допоки триває загарбницька війна Росії. За сімдесят один голос, чотири проти. Асамблея заявила, що будь-яка участь у нинішньому контексті є немислимою і беззаперечно буде використана як інструмент пропаганди та фактично завадить іншим спортсменам, не в останню чергу українським, стати учасниками. Речник Міжнародного олімпійського комітету Марк Адамс повідомив про перевірку російських членів Міжнародного олімпійського комітету Олени Ісінбаєвої та Шаміля Тарпіщева на причетність до російських збройних сил, до яких можуть бути застосовані дві умови з рекомендацій МОК до членів організації про виключення. Перша – активна підтримка війни, друге – контрактні зобов'язання з військовими структурами або державними службами безпеки. Ситуація з відповідними членами Міжнародного олімпійського комітету враховуватиметься лише з моменту вторгнення двадцять четвертого лютого минулого року. Ісінбаєва має чинне звання майора, Тарпіщев неодноразово підтримував вторгнення Російської Федерації в Україну. Екс-власник футбольного клубу лондонського Челсі і російський олігарх Роман Абрамович, який минулого року його продав за два мільярди триста мільйонів фунтів стерлінгів, не поспішає підписати документи про вивільнення коштів і переведення грошей на спеціальний фонд для управління та розподілу доходів на гуманітарні цілі в Україні внаслідок російського вторгнення. Він вважає, що активи мають бути направлені не лише Україні, але й частина Росії. Втім, ні британський уряд, ні Єврокомісія не погодяться на такий крок, поки діють санкції проти Росії. Процес наразі може затягнутися мінімум до вересня. У керівництві фонду натомість сподіваються, що гроші будуть отримані хоча б до того, як суворі зимові умови знову настануть ближче до кінця року. Але жодних гарантій немає. два мільярди триста мільйонів фунтів залишаються на замороженому банківському рахунку у Великій Британії. Саудівська Аравія відкличе свою заявку на проведення чемпіонату світу у дві тисячі тридцятому році. Україні вважають, що не можуть конкурувати зі спільною заявкою Іспанії, Португалії та Марокко, тому було прийнято рішення вийти з боротьби. На проведення чемпіонату світу також претендує спільна заявка Аргентини, Уругваю, Парагваю та Чилі. Збірна України очолює медальну таблицю після першого дня Європейських ігор дві тисячі двадцять три, які набирають обертів у Польщі. На сьогодні в її активі чотири золоті та дві бронзові нагороди. Переможцями стали веслувальники Людмила Лузан та Валерія Терета, каное двійки, Олег Кухарик та Ігор Трунов, байдарки двійки, Ксенія Байло, Данило Коновалов, Анна Письменська та Олексій Середа, команда у стрибках у воду, Анжеліка Терлюга – карате. Бронзові медалі у скарбничку збірної України поклали Олена Костевич, стрільба з пневматичного пістолета та каратист Нікіта Філіпов. Збірна України з легкої атлетики виборола путівку до першого вищого дивізіону командного чемпіонату Європи за підсумками виступу на Європейських іграх дві тисячі двадцять три. У ході них синьо-жовті змагалися у другому дивізіоні, де фінішували другими, пропустивши поперед себе Угорщину. Також в елітний дивізіон кваліфікувалася і Литва. Вагомий внесок у здобуток нашої національної команди внесли представники Дніпропетровської області. До володарів золотих нагород Михайла Кохана з метання молоту та Станіслава Коваленка і Олександра Соколова, які фінішували першими з естафетного бігу чотири по сто метрів у чоловіків. Найкращою у секторі для стрибків у висоту серед жінок стала Ярослава Магучих. З третьої спроби вона підкорила позначку один метр дев'яносто сім сантиметрів. Штурмувала красуня і два нуль два. Проте, що могло стати найкращим результатом сезону в світі, але зазнала невдачі. Чи буде у Магучих медаль за підсумком поточних європейських ігор визначиться двадцять п'ятого червня, коли відбудуться змагання серед представників першого дивізіону. Бронзові нагороди вибороли і Тетяна Кайсен та Станіслав Коваленко з бігу на дистанцію двісті метрів та Анна Рижикова у змішаній естафеті чотири по чотириста метрів. Італійський тренер Франческо Фаріолі відхилив пропозицію очолити футбольний клуб донецького «Шахтаря». Відмова пов'язана з тим, що його сім'я побоялася їхати в Україну через війну у нашій державі. Водночас умови контракту з самим тренером були узгоджені. Найімовірніше за все, що гірників очолить нинішній наставник Луганської «Зорі» Патрік Ван Леувен. Підтримуючи один одного разом до перемоги під таким гаслом у п'ятницю вранці з рідного міста Доброварів, де відбудеться чемпіонат України з бойових єдиноборств «Комбат самозахист Айкоу дві тисячі двадцять три», вирушила збірна Дніпропетровської області з один з головних фаворитів турніру. Погожого сонячного, втім дещо прохолодного ранку п'ятниці було гамірно на ганку Палацу студентів Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара та прилеглій до нього території, де в брендованих чорних футболках мурахами снували дітлахи, юнаки і дівчата різних вікових категорій. Більш статечно у подібній екіпіровці виглядали і вели себе дорослі. Як з'ясувалося, до від'їзду з рідного міста Доброварів на чемпіонат України з бойових єдиноборств «Комбат. Самозахист ІКО дві тисячі двадцять три» вирушала збірна Дніпропетровської області, один з головних фаворитів турніру, що красномовно свідчить про сталий і успішний розвиток цього виду спорту в регіоні, підтвердженням чому успішні виступи, здобутки і перемоги атлетів на представницьких міжнародних і вітчизняних турнірах та змаганнях.
Все ребятки молодцы, все занимаются, все активные, все стремятся. Э, Заметно, сколько м, э, Днепропетровская область, наша федерация, сколько собрала спортсменов для м, поездки на чемпионат Украины. И э, я думаю, это результат наших, нашей работы, э, нашего внимания к нашим спортсменам. Поэтому э, удовольствие есть.
Це наша мета, найголовніше більше долучити до, до закладу спортсменів, щоб вони тренувались, становились міцніше, крепче, ну і здобували перемогу.
Після того, як керівники обласної федерації презентували та вручили усім членам збірної чергові комплекти форми та екіпірування, на початку імпровізованої стислої церемонії проводів вони представили гордість регіону тріумфаторів крайнього чемпіонату Європи, двічі срібних призерів Валерія Кушнаренка і Максима Солдатенка. Ярослав Ткаченко виборов два золота і срібло. З відзнакою найвищого гатунку повернувся і титулований багаторазовий переможець світових і європейських турнірів, майстер спорту України міжнародного класу Павло Пєстов. Він відверто зізнався, що спокійно себе почуває перед стартом у Броварах.
Волнения нема никакого, есть полная уверенность, так как чемпионат Украины для меня это, как бы, можно сказать, просто какой-то опыт. Поэтому я уже в этом спорте давно, и волноваться мне нету смысла. Как бы я готов только на победу, и все.
Саме перемог на прийдешньому турнірі своїм підопічним почергово побажали президент Дніпровської федерації бойових мистецтв «Комбат Самозахист ІКО» Олександр Рудченко та його заступники Олег Сумароков і Олександр Цурпіков, щоб у такий спосіб наші атлети і надалі прославляли рідне місто і регіон.
Побажання тільки одне – це перемога, перемога здобути славу для нашого міста, для нашої області і здобути перемогу во всіх боях. І показати, що козацькому роду нема переводу.
Від імені збірної керівникам і тренерам за постійну турботу та допомогу подякував майстер спорту України Євген Бучковський. На чемпіонат України він вирушив у статусі військовослужбовця і говорить, що все, чому навчився в секціях єдиноборств комбат, самозахист ІКО, наразі допомагає йому гідно захищати і боронити державу.
Спасибо нашим тренерам за то, что они отыграли очень важную роль в нашей жизни. Они помогали, настаивали. И в дальнейшем э, мы это все развиваем. Это физические все качества, это морально-волевые качества, это все работает. И это все мы мотивируем своих э, рядом побратимов, говорим, что можно лучше, можно делать. И двигаемся потихонечку, постепенно, не, не останавливаясь, только до перемоги.
Завершилося дійство шикуванням усіх з подальшим фотографуванням на згадку на загальну світлину збірної Дніпропетровської області з комбат-захисту ІКО зразка початку літа дві тисячі двадцять третього року. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.